Вже давно запустили інформацію про те, що будуть фізичні перевірки для пенсіонерів. Багато хто питає, чи правда це? Я вам скажу так, це правда. Одразу хочу розповісти історію, яка, приміром, сталася ось з мамою. В неї закінчилась, ну, десь, може, неділі з три назад закінчився строк дії карточки, на яку вона отримувала пенсію. Картка в Ощадбанку. І ну, був такий момент, що вона не одразу могла прийти, ось, але потрібні були гроші з картки. Вона перетелефонувала в банк і сказала, що ось так і ось так, але сказали ні, приходьте, приходьте самі, тільки тоді поновимо картку. Тобто це правда. Якщо у вас закінчився строк дії картки, ви маєте прийти до банку самі, просто зателефонувати і сказати, там, поновіть, будь ласка, картку, а навіть підтвердивши там всі дані, які є, тобто, щоб розуміли, що це ваша картка, а, мають побачити, що це ви, що ви, вибачте, живі, що це не обман, що з вами все добре, і це ви отримуєте свою пенсію. Тобто, ось, ну, якось так. Тому це все робиться для того, щоб дізнатись, чи дійсно людина отримує пенсію, чи дійсно вона отримує, а не хтось там інший, або там не обманюють і так далі, і так далі. Тобто ось на такий крок пішла наша держава для того, щоб ось все це дізнатись. Але це ще не все. Там є дуже багато нюансів і для тих, хто за кордоном, і для тих, хто на окупованих територіях. Ну, зараз все це обговоримо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, будь ласка, давайте закриємо збір. Дуже потребуємо зараз вашої допомоги. Хто скільки зможе, по дві, по три, по п'ять, по десять, хто скільки зможе гривень. Там залишилось зовсім небагато закрити збір на машину для сто вісімнадцятої бригади, для наших хлопців, які воюють зараз на Запорізькому напрямку. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, перевірки. Фізичні перевірки пенсіонерів. А кого це стосується взагалі в першу чергу? Дивіться, тих, хто виїхав за кордон, тих, хто виїхав раніше, але зараз, ось, приміром, вже підійшов час для людини отримувати пенсію, і ось отримала людина право на отримання пенсії, і зараз треба якось вирішувати це питання, і ось треба підтвердити, скажімо так, фізично, що це ви. Також це стосується тих, хто знаходиться на окупованих територіях і в кого прострочена картка. Тобто, скажу так, Як я вже розповідала на початку випуску, що мамі потрібно було прийти в банк, і не один раз, до речі, не один раз навіть вона приходила. Вона один раз прийшла, потім потрібно було ще приходити. Чесно, вже не пам'ятаю для чого, але точно пам'ятаю, щоб е- перевипустити картку, вона ходила туди два рази. А хто цього не зробить, виплата пенсії буде призупинена. Просто буде призупинена виплата пенсії. Отже, ті, хто зараз за кордоном, вони можуть повернутися в Україну і все зробити. Це такий, знаєте, ну ось такий варіант. Тобто повертатись для того, щоб підтвердити, що це ви. Також можна це зробити через сайт пенсійного фонду, тобто через електронний підпис. Також можна це зробити. Але дуже багато людей просто не вміють це робити, як взагалі це відбувається, тому тут теж можуть бути проблеми. Також можна звернутися до консульства, де точно підтвердити, ось, що ви – це ви, і вже через консульство все це буде передаватись в Україну і буде підтвердження. Ті, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, ну тут пенсія буде нараховуватись, але на сайті пенсійного змінити вид, як отримувати пенсію потрібно. Там дуже багато нюансів різних, тобто чи будуть котуватись там ось ці, скажімо так, ось як українська пенсія, там, чи можна буде взагалі її отримати і так далі. Ну, бачите, там дуже багато різних моментів, але я дуже сподіваюся на те, що а, законним, ну, за, за, закон якось законним шляхом все це буде вирішено а, для того, щоб спростити людям взагалі ось, ну, я навіть не уявляю, це, це просто жах і на окупованій території, і не мати можливості ні пенсії, ні отримати нічого. Ну, дуже сподіваюся на те, що там все це буде якось вирішувати зараз держава, влада, бо там справді дуже тяжкий, такий тяжкий момент. А тим, в кого минув термін дії картки. Тобто тут треба йти в банк, тут треба йти в банк і фізично підтверджувати, що ви це ви. Бо для того, а, якщо ви цього не зробите, ви просто не отримаєте свою пенсію. Навіщо все це? Ось виникає питання, навіщо все це? Це для того, що, щоб дізнатися, що ви, тобто ви це ви, і ви отримаєте свою пенсію. Це саме основне. Тому ось на такий крок пішла держава для того, щоб ось все це зробити, щоб все це дізнатись ось таким шляхом. Тобто можна було б, знаєте, зараз все це відмінити і, ну, якось під час війни у багатьох немає можливості такої, щоб приїхати.
Приміром, там десь людина сидить, сидить десь там в селі далеко і, ну, якось так, бачите, не хочуть зараз а, прибирати ось такі моменти. Це такі перешкоди, скажімо так, перешкоди для людей, які а, десь відсиджуються а, далеко, знаєте, поїхали собі десь там в село, в хатинці сидять з міста подалі від цих ракетних обстрілів, і далі а, просто буде йти зима, і багато людей будуть ще, ще більше, скажімо так, хтось буде їхати знову за кордон, хтось буде тікати в села, хтось буде якось, бо не буде знову світла. Але, бачите, ось все це такі перешкоди, але їх не прибирає держава. Ось хочуть знати, що дійсно пенсіонер, дійсно він отримує пенсію. Якось так. Тому, дорогенькі, пишіть, чи були ось у вас такі нюанси і а, скільки разів вам потрібно було йти в банк, і як у вас це все відбувалося. Пишіть, будь ласка, щоб люди знали. Історію мами я розповіла, як в неї все це було, тому дійсно такі моменти є, вони є. І я думаю, що ну, навряд чи їх хтось зараз прибере, навряд чи, бо вже прибрали. Якщо на початку війни, коли було дуже тяжко, ніхто цього не зробив і зараз, то я думаю, що ніхто цього вже й не зробить. Тому будьте готовими до того, що якщо у вас вже скоро закінчується термін дії картки, вам треба буде йти в банк, і, можливо, не один раз. А в мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.